Депутатам припинили видавати службові авта. Бідолашні слуги народу добираються до роботи лише завдяки особистому авторитету та народній любові.
Я народний депутат. А ці маленькі мої зами. Ану бігом до роботи вези. Ти пойняв, хто ми? Давай, вези.
Я вас вітаю.
Що таке? З чим ти мене вітаєш? Хто ти такий?
Я Петя.
Що? Ти Петя?
У селі Малухамки завершився чемпіонат світу із дратівливості. Переміг півень Петя, але, на жаль, не зміг порадіти перемозі, тому що він насправді дуже дратівливий.
Ти геть пішов?
Столиці запрацював новий метлополітен. Щоправда, новий метлополітен може перевозити тільки чотирьох пасажирів. Але ж і вартість проїзду становить лише тридцять три копійки. На змаганнях зі стрибків із шестом наш спортсмен забув взяти шест. Тому і програв змагання. У палаці свиноспорту відбувся забіг наречених. Першими бігли дівчата.
Дівчата, хто перше, та й забіження. Ура!
Другими побігли хлопці.
О, хто там перша прибігла?
Ну, не дуже вже і вродлива.
Е, ну тоді біжіть ви першим до фінішу.
Е, ні, я після вас. Хочу ще в холостяках похрюкати.